Добрий день, шановні, я ВІКТОР Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю молоді кущі. Значить, оце Віктор, гібридна форма. Ось такий кущик він. Це третє літо. Ось. Оце ось такий Юліан. Тут дві кісті. Кущик такий. Дуже сильно підмерз. Це ось Атос. Таке гроно може скуштувати. Ну і оце ось Юпітер. Також пару грончиків, а все остальне підмерзло. Ось і не дало ніяких сигнальних грон. Це ось дніпровський сувенір такий. Це торнадо, також без, і преображення також без грон. Оце такий молодий сортовий виноградчик. Все, до побачення. З вами був ВІКТОР Решотко.